What do you... Are you ready to be shocked?
Ну, майже, майже злизали насправді. <laughs> Тут немає ніяких випробувань, судячи з усього. Вау, аж нічого не змінилось. Як круто. Оу, я підвищив ранг, щоб мені дали новий сабквест. Кайф. Ну, не знаю. Так, щоб на персонажів люди дивились, такі вау, і все, нічого більше не треба. Так, ну, плюс-мінус це так і працює. Я не бачу більше, типу, чогось, заради чогось сюди можна заходити. Є якісь NPC-шарики, як в Destiny, є просто здоровенький хаб, який як місто. Ха, труси золоті стали. Ну, можливо, можливо. Але це тільки колір. Будемо все покращувати, додамо PvE режими різні, а які ми не скажемо. <laughs> Не знаємо поки що, бо треба ще злизати це все. Бо треба купити у Warframe ісходник кодів на PvE режими. Ну, от дивись. Візьмемо персонажів.
Want to feel a chill?
Типу, Introducing класний. Взагалі без базару.
With my strength, I will pull everything towards me, even the final
У Valorant дуже гарні інтро, тут навіть гарніше, ніж у Valorant, тому що Unreal дає своє.
What do you get when you mix water and arcade?
Але не оптимізація є. Є таке. Хоча насправді Unreal же ж можна круто оптимізувати.
So, what's my role? Cook or arsonist?
Він занадто молодий для такої бороди і вусів, якщо чесно. Ну, типу, глянь на це обличчя. Ну, це я, коли мені 15, але з зарослями як зараз. Ну, ж взагалі ніяк не виглядає.
The Vulgus can't see me. Why? Because I exist in their blind spot.
От Introducing — це, скоріш за все, те, куди пішла основна частка бюджету гри.
Feeling chill. Oh, my beloved daughter, Dia. Hold on a little longer. Your mom will save you no matter what.
Це чисто Мерсі з Overwatch, але якби вона була в Destiny. <laughs> О, Байонета. До речі, схоже. Є щось таке.
Oh, my beloved daughter, Dia.
І що робить її ульта?
Hold on a little longer.
Створює в неї пістолет, який станить ворогів.
Your mom will save you no matter what.
А в режимі берсерка вбиває. Вау!
Do as I say, if you want to live.
Такі, давайте вкрадемо Вайпер з цього, як він називається, з Valorant, але так, щоб не спалитися. Зброя, яка поражає отрутою. Вау, ми цього не бачили. Так, Wayfinder. Ну, це чисто Вольт з Warframe. Але. Ні-ні, це навіть не Трейсер, це Вольт з Warframe, ну, якщо навіть скіли розбирати. Але в більш гарному вигляді. Ну і плюс головна фішка, лого гри, так скажемо. Ну, це тупо Вольт. Ульта тільки відрізняється. Ульта, як у цієї, у Мойри з Овера.
Commencing synchronization operation.
Тобто пасивка мого персонажа, коли я юзаю frost скіли, в мене з'являються три сфери, які наносять періодичний damage, типу, зачиленим ворогам, коротше. І вони роблять окремого персонажа, в якого одна турелька — це скіл, яка триває стільки ж, скільки триває моя пасивка.
Добре, що тут нема ПВП. Це, що я поки що можу сказати. Хіл-турелька, яка ще й агрить на себе?
Commencing. Synchronization operation.
Ага, це Торбйорн. Це Торбйорн з Овера. <laughs> Третій скіл — це пістолет, який заряджає твої турельки. Турецинки, якщо ти ставиш дві турельки, медичну і ось цю, типу, атакуючу, то твій damage зростає. Логічно, не дуже.
This operation? It's just wiping them all.
Не знаю. От ульта виглядає прикольно, але ми вчора побачили в нараці скін на меч, який виглядає крутіше, ніж оця ульта.
Let me tell you how I
Це прям стандартний сет на танка в Destiny. І, в принципі, це теж танк. Бар'єр.
It's just wiping them all.
В цілому ось це.
What do you get when you mix?
Це все, на що можна зараз подивитись в цій грі.
We have to be the ones to secure the Iron Heart.
Агресор.
Are you absolutely sure the Iron Heart can end this war?
А зав'язка сюжету тут плюс-мінус така, як в Baldur's Gate 3, якщо що.
Sending a descendant to look for unknown material, putting together an investigative team? The dimensional wall is already unstable.
Є якась фігура, ось ця руда, яка з'являється і така: нам не можна знищувати залізне серце, а всі інші хочуть знищити залізне серце.
Are you sure about this?
The Iron Heart is our only solution. The only way to end this crisis is to seal this damn dimensional wall using the Iron Heart.
Або навпаки, я не дуже запам'ятав.
This way, Descendant.
Заманушниця. <laughs> Ну там інше слово має бути на рай.
It seems HQ is faltering. Look! This is the legacy we must protect.
The Iron Heart cannot be controlled. Will you bind the fate of humanity to a mere object? Humanity endures. We still have another option. The Iron Heart must be destroyed.
А, да, вона не хоче. Вона, коротше, проти Iron Heart, а всі за нього, бо це, я так розумію, типу, цей найкращий генератор для всього.
I suppose you're resting, now that the confidential data has been delivered.
Не знаю.
I'm contacting you because the support that we requested from Alpha has been delayed.
Ну і в цілому він схожий на аналог ось цього бога, чи хто там був у Destiny.
In order to investigate Kingston, we need to clear out the Grand Square. As you know, Kingston is made up of three interconnected urban districts.
Хіба що в нього не було купу гатлінгів здоровезних.
If the situation in one of them becomes unstable, the other two districts are also potentially exposed to danger. If you can handle it like you've done before, I should be able to let you in on some new intel.
А як мені вилізти звідси? Типу, плюс-мінус ця гра актуальна буде для реально якоїсь PS5, на яку не дуже часто щось виходить.
Fabric of the void is extremely logical.
Ні, нема тут PvP.
How convenient.
І не буде. Принаймні в найближчому майбутньому, тому що розраби сказали, що це only PvE game. А, тобто одразу чотирьох закидує. Ну, норм, окей. Воу, воу, воу. Коротше, можна на нього ще вилізти, але я щось не можу вхопитися. До речі, так. Ого. Нормально мене кинуло.
Here I go.
Ах ти скотина. А, я нормально. Це в нормі. О, можна йому пластину відірвати, до речі. О. Чувак полетів. Блін, от коли він білий стає, типу від чилу, це взагалі не прикольно. А в команді можуть повторюватись персонажі. Просто мене закину. А, так в мене троє таких самих, як я. Ну, такі самі персонажі. А, його ще й на час вбивати, до речі. Прикольно. Люблю таке. Привіт, Wayfinder. Як справи? Fire Skill Power. Ну, на що воно мені? Ну, хіба я лох якийсь грати не ідолом гри? Я вважаю, що треба грати за бані. Інакше нащо взагалі заходити в цю гру?
Got a question about the operation?
Think we'll ever see the day when the Vulgus are completely eradicated from the universe?
Oh, hi. You're the famous descendant? The. Hmm?
We need to scout the area before securing the zone. You know what to do, don't you?
Наче різні, до речі. Та вона тільки плюс-мінус впритул працює, прикольно.
Господи, як же ж це все дерев'яно виглядає, я не можу. Ну прям дуже, дуже сиро, скажімо так. Якби вони наповнили гру чимось більшим, ніж тільки прикольні персонажі, було б краще.
Shocking, right?
Вороги надто тупі.
The main enemy battalion has arrived. One of their stronger units must be around here somewhere. Take them out first. Great work. Well done on completing the operation, despite...
Gold drop rate. Серйозно. В подібній грі Gold drop rate.
Damn it. Those bastards are targeting the communications facility.
Їм би ще, звичайно, попрацювати над модами.
Our soldiers have managed to secure the base, but only just.
Причому багато попрацювати. Хітбокси лайнові. Вони інколи просто не спрацьовують.
We've detected a large number of Vulgus.
Самі персонажі пророблені непогано. Прям непогано. Але все інше, ну, вона пуста. Вона реально пуста. Це просто безцільне витрачання часу. Все. Ти просто щось проходиш заради того, щоб це пройти. На цьому все. Нічого не змінюється. Поверхнево дуже, дуже гарно пророблена гра. Ну, в плані персонажів. Introducing був гарний. Все інше не дуже. Я прям наче в якусь першу бету граю, а не в бету крос-платформи, яка по факту вже має бути фінальною.
We're getting reports of the communications.
Глянь, наскільки йому просто плювати. А ще вони вирішили проблему якихось маунтів геніально. Вони просто кожному персонажу зробили скіл, який підвищує швидкість бігу. І все. На цьому закінчимо.
Ще саме прикольне те, що твій damage залежить від рівня твого десенданта ось цього.
Good effort. We've hit them hard. The situation should quiet down for a while.
Що взагалі нелогічно, тому що в тебе, якщо ти змінюєш персонажа, зброя та моди зброї залишаються ті самі. Ой, господи, господи. А, зараз, одну секундочку. Ще наша, я більше сюди навряд чи зайду, господи. Все, <laughs> я виходжу з цієї гри, і ми йдемо в Нараку.